Всім доброго вечора. Сьогодні буде дуже надзвичайно цікаве відео. Я навіть з такою саморобною книжечкою. Зразу пояснюю, що в мене в руках. Зараз я буду розказувати про різні японські клени на штамбах. Тут є більше, ну, десь в районі 20 сортів. Що саме головне, що тут є навіть такі сорти, що, по-перше, їх навіть інформації ми хотіли знайти в інтернеті, на українських ресурсах не було. То ми шукали десь на американських, французьких, польських, робили переклад, бо реально таких сортів нема ще ніде. Тому зараз буде таке трошки доволі довге відео. В нас тут є всі клени на штамбі японські за дуже відносно демократичною ціною, як для японських кленів на штамбі це дешево, від 1500 до 1800 гривень. Це така, ну, ціна на ті клени, повірте, дуже така ж демократична. Бо дійсно сорти рідкісні і заслуговують вашої уваги. Перед тим, як я зараз розпочну, попрошу оператора показати клени, підблизити листочки, що дуже навіть цікаво, подивіться, ні на одному листочку нема ніякої плямки, ніякого вигорання. Тобто це надзвичайно повністю здорові рослинки. Ну що, розпочнемо. Кажу, сьогодні буду читати, мені буде підказувати така саморобна книжечка, тому що насправді дуже багато кленів, і ці клени, розумієте, зараз вони такого кольору, влітку вони образно, весною було червоні, влітку зелені, осінню оранжевого ще якісь. І кожний сорт він так міняє, я банально це не зможу запам'ятати, і тому в мене така буде підказочка. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, якщо вам цікава така тематика. Ставте лайки і головне, коментуйте. Ну і замовляйте. Ну що, почнемо. Перший екземпляр. Ми так взяли, тут у нас, бачите, доволі велика кількість, але ми з кожного сорту повибирали по одній штучці, щоб вам його показувати. Перше, це в нас буде Autumn Moon. Це є в нас Шірасава. Клен Шірасава Autumn Moon. Перекладається як осінній місяць. Що про нього тут нам відомо? Колір у них незвичайний: жовто-зелений або світло-зелений з помаранчевим забарвленням, що починається від країв листкової пластини. Можете тут подивитися, є таке було забарвлення, таке помаранчеве. Помаранчеве забарвлення найкраще видно навесні. В тіні, якщо буде садитись, тоді помаранчевого забарвлення цього не буде. Так, клен Ширасава осінній місяць особливо привабливий восени, коли мінливе листя набуває ще більш інтенсивних кольорів і нової палітри кольорів у відтінках червоного та жовтого. Зараз, як ви можете бачити, такий лаймовий колір, але дивіться, який він буде навесні. Ось, будь ласка, вибачте, осінь. Переплутав. Так, ось такий. Ціна 1850, штамбик в районі 1 метру. Ось так. Йдемо далі.
Клен Шірасава Йордан. Клен середнього темпу росту. Ходімо, зразу я вам покажу, яка буде форма шапочки. Бачите, це така буде неправильно сферична. Дивіться, які кольори грають. Листя лопатеві, як ви можете бачити, такі як лопать, округлої форми. Забарвлення листя змінюється протягом вегетаційного періоду. Молоде листя, що розвивається, золотисто-жовте. Бачите? Далі. Часто з червоним відтінком. Так само, більше сонця буде він мати так, що по краях червоний відтінок. У міру дорослішання вони стають все більш і більш зеленими. От як вони відкрилися, були такі більш жовтуваті, зараз стають більш такі, як ви бачите, зелені. Влітку стають лимонно-зеленими. Осінню кольори не менш цікаві, оскільки листя повільно стає червонішим і червонішим, зрештою стає повністю червоно-яскраво-помаранчеве. Тобто зараз такий колір, на осінь це буде червоно-яскраве помаранчеве. По цінах штамби 80 см і метр плюс. Тобто, ага, вибачте, від 80 до метру буде у нас 1750 і є ще 60 см буде по 1650. Йдемо далі. Так, це в нас є байхо. Асер палматум. Яскравий сорт японського клена. Листя, що розвивається навесні, мають рожеве забарвлення. Тобто, коли листя хіба відкривається, вони є рожеві. Пізніше стають зелені, от як зараз. А восени стають яскраво золотисто-оранжевими з червоними кінчиками. Ось подивіться, як буде виглядати. Ось так. Щоб ви розуміли. Форма шапки буде в формі кущика, така, тобто сферична. Ну, про нього що ми скажемо? Відкриваються рожеві, відкрилися, стають зелені, і на осінь стають золотисто-оранжеві, такі з червоним відтінком. І плюс, тут пише ще, крім кольору листя, на увагу заслуговує і кора. Взимку вона стає жовто-помаранчевою, тобто гілки будуть взимку жовто-оранжеві. Ось, будь ласка. Ціна 1600 гривнів, висота 80 см штамбику. Йдемо далі. Це в нас є клен Palmatum Bloodgood. Що надзвичайно цікаво в ньому, я не знаю, от покажіть, будь ласка, от іменно колір хвої, який, колір, вибачте, хвої вже заговорився, колір листя. Що про нього пишуть? Один із найцінніших сортів японських кленів, який радує своїм насичено червоним кольором листя протягом усього сезону. Тобто навіть влітку, коли вже будуть всі там, знаєте, набирати якусь там яскравість, він буде насичено червоного кольору. Ось, будь ласка, подивіться. Отакий колір. Така сама шапочка. Тобто це буде така сферична, плакуча шапочка. Висота в районі 60-80 см штамбики, ціна 1550, якщо я не помиляюсь. Бо тут трошки не написали.
Що ще тут про нього цікаво можна розказати? Найкращий варіант для садів, які потребують кольорового акценту. Тобто він дає яскраво червоний акцент в будь-якому садку. Посадити, ну колір, я не знаю, чи просто камера передає, ну такий ніби як фарбою намальований. Йдемо далі. У нас ще чекає багато кленів. Опа-па. Це в нас буде демісек. Це повільно зростаючий карликовий сорт. Через 10 років він буде мати шапочку таку плакучу, відносно плакучу, приплюснуто сферичну, ну, до 80 см, далі вона починає вниз, так, знаєте, спадати, така парасолька, одним словом, зонтик. Так, кольори. Має зелені, сильно надрізані і зубчасті листя. От як ви можете подивитися, бачите, воно таке ніби як лезом понадрізані зубчасті листя, як японських кленів. Восени набувають дивовижно інтенсивного оранжевого кольору. Тобто листя весною зелене, як ви бачите, восени насичено оранжевого кольору. І, будь ласка, вам зразу фотографія, який буде колір листя. Ой. Ось бачите, хоч він зараз такий, але колір поміняє. Так, висота метр, метр 10, ціна 1850 гривень. Йдемо далі. Ема. Тут вже зараз буде такий, вже пару кольорів має. Розкажемо про неї. Дивіться, цей сорт відноситься до групи, це є Палматум Ема, але відноситься до групи Дісенктум. Взагалі група Дісенктум – це клени, які ростуть більш, знаєте, в ширину, спадають і мають розрізане листя. От, щоб ви розуміли, якщо ви чуєте Дісенктум, тобто навіть ялинка, чуєте слово десь вставка пендула, це значить, що вона плакуча. А дісектум, вибачте, заговорююсь, для кленів, це значить, що вони більш спадають донизу і мають таке надрізане листячко. Ну, починаємо, почитаємо про Ему. Сорт, що відноситься до групи Дісектум, то я вже говорив, туди-сюди. Навесні їх листя має зеленкуватий колір, який з часом змінюється і набирає червонувато-бурий колір. От зараз, бачите, вона має зелений, але вже починає так буріти, ставати червоно-бурий колір мати. І дивіться ще головне, коли стане бурим, буде мати фіолетовий відблиск. Тобто я вам не знаю, тут фотографії нема, але ну, отакі от, образно, щоб ви розуміли. Бачите, і тут може навіть і на фотографії ми так роздрукували, а тут, от, бачите, от є фіолетовий. Так на екрані ліпше дивилось. Ну, дійсно має фіолетовий відблиск. Ой-ой-ой, вибачте, вибачте, чуть не впав. Йдемо далі. Так ми сказали, чекайте. Чим більше сонця, тим більше, ну, дивіться, всі наші клени, я вибачаюсь, морозовитривалі, ми все про все прочитали, на всій території України ростуть і можуть рости в тіні. Але якщо ви в тіні, то кольори не такі ігриві, забарвлені, насичені. Вибачте.
Так, восени листя знову змінює колір і набуває помаранчевого відтінку з червоним так само вставками. Тобто зараз він зелений з червоним та з бурим. Пізніше він стає до літка бурий з фіолетовим відтінком, а на осінь він стає оранжевий з червоним відтінком. Ось такі. По цінах 1750 гривень. Йдемо далі. Так, Елен. О, це цікавий зараз сорт.
Це прикольний колір.
Це дуже прикольний колір, кажуть, має. Так, Acer Palmatum Ellen. Що про нього пишуть в інтернеті? Розумієте, ми тут читаємо, але ми так само розуміємо, ми багато слів переводили, бо не було на нашій мові. Ми переводили, і деколи, знаєте, може якась помилка в слові бути. Просто як там, от я читав, не листя перевело, а там колеса. Ну це банально, от, комп'ютер так багато перевів. І тому ми так читаємо, і якщо ми щось не так трошки, то вибачайте. Але суть ми донесемо. Acer Palmatum Dissectum Ellen. От бачите, він хоча Palmatum Ellen, але тут же написано Dissectum. Тобто це значить, що він більше росте в ширину, ніж висоту, утворюючи буде такий плакучий зонтик і дуже буде мати розрізане листя. Що про нього пишуть? Так, в іноземних ресурсах. Дуже рідкісний сорт з дивовижною мальовничою формою. Його листя глибоко вирізані, досить великі і мереживні. Восени вони мають світло-зелений колір, який влітку має свіжий зелений відтінок. Тобто зараз зелений, так, а пізніше свіжий, він так називається, тобто буде такий яскравіший, знаєте, ніби свіжіший, більш білий такий буде мати, зелено-білий колір. А восени переходить в надзвичайно інтенсивно жовто-помаранчеві відтінки. Будь ласка, колір, який він буде мати восени. Ось такі. Це один з найбільш інтенсивно забарвлених японських кленів восени і один з найнижчих. Тобто він буде високо рости, він буде більш спадати донизу. Йдемо далі. Ціна 1750 гривень таких саджанців. Firecracker. Перекладається як петарда. Так, це надзвичайний сорт, радує елегантним зубчастим листям. Можете подивитися, які зубчасті листочки. І ще більш радує інтенсивним кольором. Клен петарда ціниться за його яскравість кольорів. Його листя з характерною мереживною формою, тобто дуже сильно таке посічасте. Плюс ще хотів сказати, що він буде червоний круглий рік, тобто що він не буде міняти забарвлення, буде насичено червоний колір круглий рік. Ось, будь ласка, знайшли фотографію вам і листя, що ви бачили, і як він буде виглядати. Бачите, плакуча шапка. Плакуча така сфера. Дуже красиво дивиться. Ціна, секундочку, мушу уточнити.
Я вибачаюсь по цінах, бо 1750 гривень. Щоб ви зразу знали. Так. О, а це в нас буде зараз дуже рідкісний сорт. Це є в нас палматівдим. Палматівдум. Це плакучий сорт. Тобто, дивіться, він буде зразу, всі гілочки будуть спадати донизу. Привабливе весняне листя ніжно-жовтого кольору перетвориться на лаймове зелене. Коли воно відкривається, має такий ніжно-жовтий колір. А коли вже, бачите, відкрилось, воно стає вже такого зеленого. А восени стає темно-жовтим. Він такий жовтий-жовтий буде на осінь. Ось такий. Ціна 1750 гривень. Ось дивіться, яку. Опа! Це є в нас. О, мені було важко, <laughs> я її читав, вимовляв важко назву, і зараз я 100% цей. Джере Шварц. Шварц. Джере Шварц. Це є японський клен, унікальний пишуть. І пише так само навіть на зарубіжних ресурсах, що це дуже рідкісна рослина. Так, листя перлисті сильно надрізані. Ну, тут трошки погано перевело, бо тут кома там стояло. Бачите, листя так злегка воно мало на увазі на боках надрізані. Йдемо далі. Спочатку від зеленого до зелено-коричневого кольору. От подивіться. От звідси видно, що тут більше зелений, і тут він починає більш так коричневіти, зелено-коричневим стає. З рожевим відтінком. І бачите, тут таку ой, рожевий відтінок. А восени стає він насичено червоним. Одна нас навіть киця прийшла і сподобалися ті клени. Ми навіть як готували відео, вона тут біля нас була. Ходить біля них. Так, по цінах 1750 гривень. Або, вибачте, 1850, штамб в районі 1 метра. Бачите, як з кленами бавиться? Ну, їй теж подобаються ті клени. Йдемо далі. Orange Dream. Так, ціна 1850 гривень, штамби метр 10 десь в районі. Так, розкажемо про Orange Dream. Так. Він взагалі походить з Італії. Ну, це японський клен, але вивели його в Італії. Так, лопатеві листя, то-то-то, це ми цей. Дивіться, навесні інтенсивно помаранчеві, досить швидко стають лимонно-жовтими з помаранчевими краями. Плюс дає квітки. Я не знаю, чи тут вони ці дали. Так, зібраний зонтик. Ось, дивіться, один. Тут же просто не пише. А дивіться, який буде на осінь. Ось, будь ласка. Ну, шапочка, щоб ви розуміли. Шапочка так само буде так більш спадати донизу. Така, знаєте, плакуча приплюснута сфера. Ось так. Ціна 1800, я на початку говорив, 1850, метр 10. Так. Скітерс Брум.
Це повільно зростаючий компактний клен. Так, він зберігає досить вузьку щільну форму. Листя яскраво червоні ранньою весною, фіолетові влітку, тобто це буде фіолетові листя влітку. Рідкісний, дійсно дуже рідкісний клен. І знов стають яскраво червоними на осінь. Тобто весна червоний, літо фіолетовий, надзвичайно просто рідкісний сорт для взагалі рослин. Фіолетовими стають і потім знову червоними. Це є, отут навіть пише в тих, що це є Skitters Broom, насправді унікальний сорт. Ось дивіться, який колір буде мати. Дуже красивий. Висота штамбу 80 см, ціна 1600 гривень. Сейру. Так, йдемо далі. По сейру. Штамбики до 1 метра, в середньому метр тут будуть мати, 1850 гривень. Так, досить давній японський сорт, відомий ще з кінця 19 століття. Так, декоративно дають красиві, сильно ажурні листя, особливо ефектно це виглядає восени. Потім колір листя змінюється. Ага, дивіться, тобто сейру восени набуває такого помаранчевого, червоно-жовтого відтінку. Шапочка буде тут така неправильний кущик спадаючий, бо все одно ці клени мусять спадати, навіть якщо сфера. Відкривається ось весною, як ви бачите, стає такий зелений. Пізніше він получає там такі інтенсивні на осінь червоні відтінки і грає пізніше кольорами. Так, йдемо далі. Шайн. Ось подивіться, будь ласка, на колір листя. Ну, взагалі красота. Клен японський шайна. Зразу по ціні говорю, 80 см в районі штамп до 1 метра, ціна 1650 гривень. Клен японський шайна. Цікавий сорт японського клена, який протягом усього сезону зберігає красиво червоно-бордове забарвлення листя. У висоту він досягає, це нам не треба, повільно зростає, оптимальний такий, повільно зростаючий по шапці. От дивіться, яка в районі шапка. От така, бачите, так само приплюснута сфера, але за рахунок того, що він буде на штамбі, буде спадати донизу. Ось так, будь ласка. Крона густа, компактна, навесні листя глибоко порізані, червоніють влітку і яскраво червоні на осінь. Ось, будь ласка, 1650 гривень. До речі, тут зараз в кінці буде дуже цікавий клен. То на початку було відео, вам того треба сказати, ви, напевно, щоб всі додивилися. Так, він вже може кидається в очі. Так. Crimson Princess. Це є в нас карликовий сорт з повільного зростання, має досить тонку гнучкі гілочки, які створюють мальовничу зонтоподібну форму.
З часом крона набуває кулястої форми. Цей клен не буде дуже великий, тому підходить для любих, навіть невеликих садків. Восени колір змінюється на більш насичений відтінок, який ще більше буде його виділяти. Бачите, зараз він має такий бордовий з зеленим, а на осінь, дивіться, буде насичено червоний колір получати. Висота штамбу 1 метру 1850, штамби 80 см, 1600 гривень. Так, йдемо далі. А давайте сюди. Так. Інаба Шадаре. Це яскравий японський клен. Його витоки сягають з Японії і Кореї. Має красиво винно-червоний колір. Ось подивіться, який буде мати колір. Який восени змінюється від темно-червоного до оранжевого. Тобто зараз ви бачите темно-червоний, пізніше влітку, коли буде сонце, це буде такий винний колір, винно-червоний. І пізніше буде так більш темніти, а осінню виходить оранжево-червоний. Буде получатися оранжеві відтінки. Ага, тут пише навіть, що цей японський клен приносить вибух кольорів в сад і дає красиві фіолетові кисті дрібних квітів з квітня по травень. Тобто, я не знаю, чи тут, бо я бачив, о, бачите? Так. Отакі. Будуть пізніше, вони набирають фіолетового кольору ці кисті квіти. Так, йдемо далі. Орангіола. Один з найсильніших сортів, о, бачите, отут, ну, це переклад, що ми переклали з іноземних мов, найсильніших сортів. Тобто він не мав на увазі, напевно, найяскравіших сортів. Сортів із сильно розірваним листям і розлогою звичкою. Ну, не звичкою, а формою. Кажу, тут просто багато, щось я встигаю, ну, в пам'яті виправляти, а щось ні, бачите, зараз вже <laughs> читаю, як дійсно пише. Що про нього ми скажемо? Має ажурне, глибоко розрізане листя, яке навесні має інтенсивно червоно-помаранчеве забарвлення, влітку набуває пурпурного відтінку, а восени стає багряно-червоним. Тобто відкривається зелене, пізніше червоно-помаранчеве, ближче зараз до травня, там до червня, від червня десь до липня, до серпня набуває пурпурного відтінку. Ось, будь ласка, форма, бачите, така плакуча буде, спадаюча. Пункт кіл зараз ми будемо розказувати. 1 метр, ціна 1850 гривень. Пункт кіл. Що про нього пишуть? Унікальний рідкісний сорт з приголомшливим листям. Так, це ми цей. Який змінюють сезон протягом року. Навесні та влітку листя набувають інтенсивного забарвлення, такого будуть мати більш зеленого. Зараз він відкрився, почне набувати, стане влітку в травні і десь влітку зеленим. І пізніше, от дивіться, тут він так якби відкривається червоний, стає зелений, а на осінь він стає золотий. Золотистим буде. Ось така форма, коли він буде Отакий. А нема фотографії на осінь, коли буде золотистий. Завдяки цьому цей клен стане красою та привабливою будь-якого саду. Тобто стане любою, ну, такою, скажімо так, ізюминкою у будь-якому садку. Так, йдемо далі. А, висота, вибачте, висота 1 метр, штамб 1850 гривень. О, давайте ми зараз вам покажемо дійсно чудо природи. Відрізняється зі всіх. Ось, будь ласка. Це є в нас Pink Passion. Скажімо так, Pink Passion, так як пишеться, читаю. Це є надзвичайне інтенсивне забарвлення. Дивіться, навесні він пускає яскраво червоне листя, яке влітку стає красивим рожевим, з легким кремовим акцентом. Старе листя стає біло-зелено-розовим. Дивіться зараз, який колір. Він пізніше відкривається рожевий, потім стає червоний, а потім стає на осінь зелено-рожевий. Ось, будь ласка. Це дійсно рідкісний сорт.
Висота штамбу.
Висота в районі 80 см, ціна 1850 гривень. І крайній на сьогодні. Це буде Red Ballschmidt. Сорт з листям розсіченого типу. Листова пластинка звужена. Так, навесні листя темно-червоного, ага, відкриваються зелені, пізніше стають темно-червоні до фіолетового, влітку світліють до рожевого, а восени знову стають насичено червоним. Форма. Ось, будь ласка, яка буде форма. Бачите, така грибок такий.
Більшу ширину.
Та більш ширину росте. Ціна 1550 гривень, кому цікавить. Ну, розказали, не знаю, чи добре розказали, більше читали, ніж розказували. Ну, але ми хотіли вам сказати, що в нас, от бачите, я вам говорив, що буде зараз весна, почнеться прирост, у нас насправді є багато рослин, будемо вам все це показувати. І повірте, ці японські ж клени, вони дуже, по-перше, дійсно красиві, рідкісні, це не просте щось. Це дійсно таке, що буде радувати ваш садок, або навіть чи в одиночній посадці біля тераси, <coughs> або десь навіть композиції, повірте. Що хочу сказати, ціни надзвичайно демократичні, як на такі клени, тому дзвоніть за номером телефону 097 12 68 415 або залишайте коментарі. А якщо ви бажаєте замовити, щоб я передзвонив, можете залишити, напевно, свій номер в коментарях, бо там на Ютубі можна, здається, залишати, якщо я не помиляюсь, я вам зателефоную. Всім хочу привітати з наступаючими Пасками, мирного неба вам над головою. І якщо щось, звертайтеся. Дякую.